Україна — моя рідна земля. Сьогодні святкує День вишиваний. Від серця бажаємо ми всім щастя і добра, і любити свій дім Богом даний.
Вишиванка — це символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Тож залюбки вдягнемо її знову.
День вишиванки повторюю собі. Я українець, дуже гордий з цього. В світ несу традиції свої. Для себе в Бога не прошу нічого, лиш миру на своїй землі.
День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарну вишивала сину, лягав собі узор на полотні, а мати шила і думки вплітала, так долю вишивала день при дні, щоб добра доля сина не минала.
А як же вишивала рушники і дарувала дітям на дорогу, щоб діти подолали всі шляхи і верталися до рідного порогу. В тих вишиванках думи і пісні, про щастя мрії, туга за синами, тривога вічна, гарні дні ясні, до Бога звернення, молитва мами.
А українська вишиванка – диво. У ній народу код, його душі. І кожному в ній зручно та красиво. Вдягнути ж вишиванку поспіши. І гордо йди у ній по цілім світі. Та мовою своєю розмовляй. І хай сміється сонечко в зеніті. Ти рідного свого не забувай.
Бо в ньому все: ліс, гори і долина, і річечка, і маленьке джерельце.
Твій рідний край, чарівна Україна. І мати, і батько, пам'ятай про це.
І хліб на вишиванім рушникові, і пісня, що до серця пролягла.
І краєвиди навкруги чудові, і стежка, що у всесвіт повела.
Вдягни свою чудову вишиванку, відчуй в ній ласку і душі тепло.
І чистий ранок в ніжному серпанку, і те, як добре з мамою було.
Мені сопілкою співа, я пригорну її.
Близесенько, і в серці радість ожива. А вишиваночка білесенька, матусі рідної любов. Я пригорну її близесенько.